Ввечері двадцять шостого липня росіяни масово атакували Україну ракетами. Повітряна тривога тривала кілька годин у всіх областях країни. За попередньою інформацією, усі повітряні цілі збила наша П П О. Згодом речник повітряних сил З С У Юрій Ігнат розповів, що ціллю масованого російського ракетного удару було місто Старокостянтинів Хмельницької області. Там розташований військовий аеродром. Про це він сказав в ефірі телемарафону, зазначивши, що найбільше ракет окупанти випустили зі стратегічної авіації з боку Каспійського моря. Ігнат зазначив, що російські ракети постійно маневрували і, зрештою, були спрямовані на Хмельниччину. Велась активна робота П П О, і винищувачі, і З Р К працювали. Була інформація про збиття ракет на Київщині, Дніпрі та на Харківщині, сказав він. Також Ігнат зазначив, що метою окупантів є військові об'єкти та об'єкти критичної інфраструктури.